Давним-давно в країні, наповненій скрипучими пральними машинами та несправними тостерами, жив талановитий майстер з ремонту побутової техніки на ім'я Плюс. Майстер Плюс володів чарівним дотиком, коли справа йшла про лагодження побутових приладів. Одного чудового дня до майстер Плюса прийшла засмучена блендерниця на ім'я Сміксі. Сміксі була відома своїми смачними смузі та була предметом розмов у місті. Але, на жаль, двигун її блендера перестав працювати, через що вона не могла нічого змішувати. Коли Сміксі пояснила свою скруту, в очах майстер Плюса спалахнув блиск. Він точно знав, що робити. За допомогою своїх інструментів, доброї магії і, можливо, трохи клейкої стрічки, він полагодив двигун блендера за лічені хвилини. Вдячна майстер Плюсу за швидке рішення, Сміксі вигукнула.
Ти справжній профі. Без тебе я б застрягла, готуючи смузі вручну.
Вжух, і все працює, відповів майстер Плюс.